Так, всім доброго дня. Значить, сьогодні робив огляд, було замовлення оглянути ось такий Renault Megan третього покоління. Значить, автівочка 2010 року випуску, але тут, типа, кажуть, що все рідне, все кругом робить. Вона тут в нормальній комплектації, легкосплавні диски, безключовий доступ, складання дзеркал, ось бачите. Тобто комплектація практично Bose, тільки немає цього екранчика посередині з навігацією. Хоча я іноді попадав на Bose, і там нема навіть безключового доступу і складання дзеркал і екранчика. Так що це, можна сказати, навіть круче. Значить, по автівці. Да, автівка дійсна, вся в рідній фарбі, товщиноміром все перевірив. Безключовий робить, ось бачите, зараз підійшов, все, відкрила вона мені дверцятка, он власник мені ключик дав, каже. Значить, по автівочці, що мене стримало, кермо виглядає навіть будто воно от перешите. Рідне кермо не таке повинно бути. Датчик світла дощу все перевірив. Ну, тут отаке от підломано. Заявлено автівочки, чому мене стримає? Тому що заявлено в авто 183 тисячі, бачите? Значить, коробочка тут оця штука підфарбовувалась, вона должна блищати, вона підфарбована. Но ручне гальмо це рідне все, не перешите. Но кермо, я ж говорю, кермо перешите дуже-дуже воно свіжо виглядить. За 200 тисяч хоч де-небудь повинна бути царапка. Тепер по діагностуванню, просто зразу відключив його. От ми зараз запустимо навіть. По діагностуванню, до речі, он зеркала все відкривається. В ній все робить, вона дійсно чесна. Скажу сразу, ой, музика оре, де тут? Ось. Мультикермо. Автівка дійсно чесна. По діагностуванню в сажевіку 183, останній прожиг 170 км назад, в АБС 183 і у двигуна по ЕБУ 183. Тобто претензій в плані пробіга я не бачу. Чому перешити руль, фіг його знає. Ну оце да, вона м'якенька, але ось тріснута, може так і бути. Двигун, я відкрив, да? Двигун робить гарно. Я покатався, нікуди не тягне і все повністю. Вона ж, бачите, ще й тільки проїхала. Тобто по форсункам у нас вообще там більш-менш чуть-чуть парочку в мінус, парочку в плюс. Но там не то, що критичного, там даже і намека на начало немає. Двигун весь сухий, з ями дивилися, все кругом сухо, тобто претензій нема. Оцю кришечку тільки хтось відламав. Вона должна така раз через фільтрик просеюватися. Так, підкачка, все там в топливі, не воздуха, не завоздуша, нічого, заводиться. П'ять раз, <laughs> да, це Меган. П'ять раз питалися там глушити, заводити, как би, на холодну, я приїжджав і дивився, как би. В неї не до чого там є отакі от царапки. Ось тут подряпина, ось подряпина. Я нам зараз масштаб зміню отак. Ось, бачите, тут пошкрябина, просто прошкрябина. Ну тут нічого не пофарбовано.
І на цій стороні, десь там понизу, по-моєму, ось така от пошкрябка. От. Ну, я думаю, це взагалі от тут можна поліруванням прибрати. І отут ось от підшкрябина. Ось, бачите, навіть кусочка краски тут нема. А так, в принципі, гарне авто. Ще й самий прикол, що цінничок на дане авто був всього 7500 доларів. Ну, в такому стані за 7500 меганів. Ну, тут он резинка, бачу, он, її надіти треба отак. От, отут воно просто, оце що внутрі корпус железний, армірований. Вон, за счет ржи он розкрився. І отут или пасатіжами сильно обжати, або просто змінити цей уплотнитель. Так що, кому треба, звертайтесь, роблю кожного дня. Номер телефончика в шапці, дзвоніть. Виїзна діагностика, так само все кругом робимо.